Як дати людям доступний транспорт? Рішення з'явилося в липні 1949 року. Кейдзідося – легкий автомобіль, скорочено кейкар. Ідея проста. Якщо автомобіль достатньо малий і економічний, власники отримують пільги. Нижчі податки, дешевша страховка, не потрібно доводити наявність паркомісця. Але є обмеження. Спочатку жорсткі: довжина 2,8 метра, ширина 1 метр, двигун 150 кубічних сантиметрів. Це майже розміри мотоцикла з дахом. Поступово обмеження послаблюються. До 1990 року остаточні правила такі: довжина максимум 3,4 метра, ширина максимум 1,48 метра, двигун максимум 660 см кубічних, потужність максимум 64 кінських сили. Це призвело до вибухового росту.